Учасниками фінального туру стали 20 чоловічих, 5 ветеранських і 9 жіночих команд. Традиційно змагалися не тільки волейболісти Черкащини, а й навколишніх областей.
Фінал чемпіонату області, як завжди, проходить на високому рівні. От приїхали команди у нас і Полтавської області, команди Києва, ну, зрозуміло, Черкаської області, Черкас.
У чоловічому турнірі прогнозовано перемогли найсильніші черкаські пляжники Максим Булатецький та Роман Романенко. У фіналі вони більш ніж упевнено здолали у двох сетах київський дует у складі Дмитра Щекоти та Андрія Левковця. Бронзу здобула ще одна черкаська пара Артеменко-Месан. До речі, зараз Максим та Роман готуються до фінального етапу чемпіонату України, який запланований на 5-9 вересня.
У нас залишається ще відкритий чемпіонат України, якому також приймуть участь черкаські пари. От, я думаю, що є в цьому році можливість достатньо високо піднятися в фіналі чемпіонату України черкаським парам.
У змаганнях ветеранів перемогли аборигени пляжу у складі Юрія Зімніна, Ігоря Новіка та Віталія Музиченка. На другому місці ще одна черкаська команда «Славія» – Анатолій Пікуль, Сергій Торгало та Іван Микитенко. Третій результат у тріо з Кіровограда – Олександр Гержов, Олег Кувакін та Олег Шаповал. А ось у турнірі дівчат успіх був на боці представниць Києва Ксенії Петрової та Руслани Мочернюк. Вони у драматичному фіналі обіграли черкащанок Ірину Ходосовську і Яну Каган. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.